Всем привет, дорогие друзья! Мы сегодня говорим с настоящим военным Юра Дяченко, который многие годы был активистом, политическим активистом в нашем городе, а сейчас служит в ЗСУ. Юра пошел в ТРО. Вот. Юра, скажи, тебе твои навыки политического активиста как-то пригодились в новой фронтовой жизни?
Можна сказати, що так.
О,
Яким чином? Ну, таким чином, що у мене споріднена в якомусь сенсі зараз професія. Тобто я знаходжусь на посаді начальника групи батальйону, окремого батальйону.
так.
До речі, в складі вже військово-морських сил.
Ти записуєш?
Так.
Да.
От. І група, яка має займатися цивільно-військовим співробітництвом.
Ти взаємодієш з місцевими жителями, так?
Ну, в тому числі так.
Це Херсонщина.
Так.
А є така думка, що більш за все остаються в своїх домівках люди похилого віку, які не хочуть евакуйовуватися,
Угу.
підпадати під евакуацію. Як це відбувається насамперед?
Ну, скажімо так, залишаються всі, але згодом не їдуть, мабуть, все ж таки в більшій мірі ті, які не обов'язково це по віку, може там інші якісь проблеми у людей і так далі, але які там вже, ну, фізично вони або ментально вони не можуть ну, прийняти переїзд. От.
Угу.
Ну, треба розуміти, що війна прийшла, я розумію, в кожен будинок кожного українця, але найбільше все ж таки люди на фронті, а є люди на фронті, да?
Угу.
Найбільше вони страждають, вони і дійсно їх майно. От. Але ситуація все ж таки, поки у нас війна не скінчиться, вона, мабуть, в найліпшу сторону не буде змінюватися. Тому це проводилася постійна робота стосовно того, що люди мають евакуюватися і допомога в евакуації людей. Наразі у нас ситуація дуже серйозна, от, тому дуже добре, що більша частина людей до цього часу була евакуйована.
Скажи, будь ласка, є така думка, що прийдуть військові з фронту і вони наведуть порядок в Україні <laughs> після війни. <laughs> Так, ти посміхаєшся, і я теж трохи посміхався, коли чув таку думку. Як ти вважаєш, наскільки це все?
Я сьогодні опублікував публікацію стосовно того, що мені, ну, запропонували, да, написати інструкцію
Все добре, так.
Запропонували написати інструкцію, як боротися та контролювати, да, міську владу.
Угу.
Нема загальної інструкції взагалі, да? Просто є люди, які можуть це робити, які можуть організовуватись і робити це на місцях. Якщо людина знаходиться на фронті, у нього є інші якісь задачі, інші проблеми. Коли він приїжджає, у нього так само інші задачі, інші проблеми, він не має вирішувати за вас ваші проблеми. Це абсолютно чітко.
Угу.
Навіть незважаючи на те, що я, наприклад, був громадським активістом, дуже багатьох речей я досягав, допомагав людям і так далі. Це не означає те, що я, наприклад, будучи в Одесі, зобов'язаний вирішувати проблеми людей тут в Одесі, допомагати їм і так далі. І навіть якщо якась людина повернеться ну, по якійсь причині з фронту і буде тут проживати постійно, повірте мені, є дуже багато проблем психологічного характеру, фізичного характеру, які вони будуть вирішувати і не будуть займатися проблемами містян. І це абсолютно, ну, має бути зрозуміло.
Угу.
От, тому я посміхаюсь.
Угу. Скажи, Юра, а твій батько також воює? Чи як?
Ні, мій батько, йому стало 60 років в кінці 22-го року, то він, ну, да, це називається, може, демобілізація, да.
Угу. Демобілізувався? Угу, угу. Ну, тобто він теж пішов з перших днів до...
Да, він перших днів пішов, він був у бригаді ТРО, також, просто я вже в іншій продовжував службу.
Угу.
От, але він був там в бригаді, от, наскільки мені відомо, на фронті він не був.
Угу.
От, але це дуже велика різниця, треба розуміти також, що як вам пояснити ситуацію?
А.
Ситуація дуже напружена на фронті зазвичай, от, для звичайної людини.
Угу.
Якщо думати, що це, ну, типу, там якісь особливі люди там знаходяться, які можуть це все пережити, от, то це не так.
То звичайні люди такі ж, як ми самі, і
Такі, ну там, я не мав взагалі ніякого відношення, наприклад, до військової сфери і не хотів цим займатися.
це вимушено.
Але це єдиний правильний варіант, який, я вважаю, може бути. Тому що війна може продовжуватися ще довго. Ми воюємо з значним супротивником, який нас переважає. І по факту я вважаю, що все суспільство має мобілізуватись. Не мається на увазі, що всі мають йти у воєнкомат. Але мобілізуватись на перемогу всіма своїми діями, всіма своїми помислами, бо інакше ми можемо не перемогти.
Що для тебе перемога? Це кордони 91-го року? <laughs> Ті самі, про які так багато кажуть. Що для тебе перемога?
Дивіться,
Так.
вивчаємо історію і розуміємо, що ми не зможемо перемогти нападника на своїй території.
Так.
Абсолютно. От, тому ми маємо перемагати його на його території, от, якщо ми хочемо перемогти.
Угу.
І мені здається, що якщо ми зможемо їх максимально відкинути від цих кордонів, які 91-го року, я зараз не жартую.
Mm.
От. Я розумію, що дуже багато необхідно зусиль навіть для того, щоб втримати те, що у нас зараз є. Я ще раз повторюсь стосовно того, що ресурсів у нашого супротивника більше. Але війна – це також і маневри, і війну, ще раз кажу, можна виграти тільки якимось чином зломивши супротивника на його землі.
Скажи, а якщо ось те, про що кажуть багато, у листопаді будуть там мирні ініціативи, якщо буде заключений мирний договір і заморозка конфлікту по існуючій лінії зіткнення, як ти вважаєш, ти сприймеш це як справедливо чи інакше?
Ну, я ж розумію насправді, да, що і куди може піти. От, яким чином. Який в цьому може бути плюс? Плюс може бути в цьому, в тому, що якщо на цей час, але повірте мені, заморозка конфлікту, що не будуть там стріляти, інша сторона і так далі, це вже проходили і це не працює.
Це буде як Мінськ, черговий Мінськ.
Це перше. Це перше. Друге, якщо таке все ж таки спрацює, і якщо наші союзники погодяться на те, щоб прийняти Україну як мінімум в НАТО, про що вони казали, да?
Ага. Угу.
І надалі захищати як члена НАТО, то у нас же може змінитися статус. Але це також із розряду казок, насправді. От, але це може бути плюс в даному випадку. А по великому рахунку, як буде відбуватися? Заморозка конфлікту на деякий час, підготовка краще
До наступного.
нашого супротивника для того, щоб було як з Чеченською війною, з багатьма іншими війнами. Я нагадую, що насправді це не просто там Російська Федерація, а насправді це вже тисячоліття фактично, да, сусід, скажімо так, наш і супротивник, от, тому який, ну, таким чином робить.
Угу.
Тобто, якщо він спершу не може зробити когось там захопити, то потім він підготується і це зробить.
Хоче це зробити. А я не кажу, що він це зробить саме з Україною.
Угу. <clears throat> Скажи, будь ласка, повернемось до перших днів війни, коли ти пішов до ТРО і потрапив в ЗСУ, що для тебе було таке страшне чи несподіване, чи що було найтяжче?
Ну, можливо, да? Коли ми приїхали на фронт у 22-му році, перший же ж день, і у нас одразу ж втрати, це і загиблі, і поранені.
Угу. Перший же день було, так? Да?
Так, і це...
Психологічно це важко, так?
Ну, просто коли всі приїхали разом, так, і фактично накрили, і це відбувається поруч з тобою, от, і ти відчуваєш, тобто, ну, це, то дійсно це, скажімо так, перше враження таке.
Угу. Угу.
Але що я хочу сказати, що ми ж все одно знаходимося постійно на фронті, то ви не дивуєтеся, що в мене, наприклад, посада, да, рівня батальйону, але ми постійно знаходимося на фронті.
Угу.
Я вирішую питання безпосередньо на фронті. Це у нас фактично лінія зіткнення. От. І питання в тому, що ти постійно, да, щось спостерігаєш, постійна небезпека. От, і це максимально тебе також може демотивовувати, да, там, напружувати і так далі. От, і це найбільш неприємне, да?
Угу.
Тобто, що ти взагалі в такій ситуації вимушений знаходитись. А я чому кажу, що вимушений, бо іншого варіанту немає. Я максимально, наскільки можу, свої вміння застосовую, да, там в батальйоні, наразі на своїй посаді, яка якраз мені ну, підходить. От, і дійсно я максимально, наскільки це можливо, допомагаю людям, допомагаю своїм побратимам. От, і це, ну, я вважаю, що я маю там знаходитись з одного боку.
Угу.
Але з іншого боку, я розумію, що взагалі ці всі люди, які зі мною там знаходяться, то чи взагалі ми маємо, чи взагалі ми заслуговуємо на те, щоб безпосередньо там знаходитися в таких умовах. Дуже багато людей жаліються на їх умови там у тилу, фактично, да?
Угу.
Що там вимикають світло, там генератори, там, я не знаю, і так далі.
Ну, зрозуміло, тобто
У нас там взагалі ніякого світла ніколи і не було. Це треба розуміти, да? Дійсно там...
набагато важчі умови.
<laughs> Тобто може прилітати, якщо може прилітати менше, ніж через кожну хвилину, да? На прильоти ти можеш реагувати, там, так само маєш реагувати там, на дрони і так далі.
Угу.
От, то, вибачте, ну, це трохи інше життя. Але люди Згодом до цього теж звикають. І виходить так, що, можливо, навіть там в якійсь мірі краще. Чому? Тому що ти там в першу чергу відчуваєш небезпеку, ти під неї підлаштовуєшся.
Угу.
Тут ти, будучи не на фронті, ти розслабляєшся, але прилетіти може в кожен куточок України. Так само можуть бути загиблі, поранені і так далі.
Так.
От. А якщо там максимальне напруження, і ти можеш бути там максимально ефективний, то це найкращий вибір на зараз.
Юра, ми вже розмовляли про це. Як краще робити людині, яка зараз може піти в армію? Тобто ти казав, що краще взяти відношення, потім домовитись з військкоматом. Як пройти ці етапи, якщо людина...
Ну, відношення, щоб люди розуміли, це є посади, щоб ви розуміли, там посади можуть бути звільнені не тому, що люди там загинули, наприклад, да? От, а тому, що об'єктивно по різним причинам люди можуть списатися.
Угу.
От, це не обов'язково по здоров'ю, це може бути там по уходу за іншою людиною або інші там причини, які там можуть бути по закону.
Угу.
От, там, не знаю, вік, наприклад, там, і так далі. От, і виходить так, що багато є посад вільних, на які може прийти будь-яка людина не з фронту.
Угу.
От. Але я рекомендую в даному випадку підготуватися яким чином. Перше, дійсно сконтактуватися, знайти людей, які, можливо, вам цікаві, там, бригаду, батальйон, де ви хочете проходити службу, дізнатися, чи є відповідно до ваших інтересів якісь там посади, от, на які ви можете прийти, взяти у них там відношення.
Угу.
Так само запитати у них стосовно можливості навчання та отримання, наприклад, там, звання згідно там вашої посади. От. І так само ви можете це уточнити і у військкоматі. Крім, до речі, військкомату та військової частини є зараз, наскільки мені відомо, рекрутингові центри і інше. Тобто не обов'язково, якщо ви туди прийдете, вас одразу мобілізують і кудись направлять, як вони вважають за необхідне. Хоча дійсно є пріоритетні там військові частини, да, куди в першу чергу відправляють, але ви можете керувати своєю долею самі.
Угу.
Не так, як я прийшов і не знав, що буде зі мною.
Угу. Тобто ти йшов просто в ТРО і...
Я йшов просто у військкомат, не в ТРО. Я прийшов у військкомат, який у нас тут поруч.
А, просто...
От,
Це Пересипський зараз, так, Суворовський раніше, так?
я прийшов туди, і як би воно було, так воно і було.
Ти прийшов 24 лютого.
Я прийшов 24 лютого, перший день війни, повномасштабної.
Угу.
У нас війна як мінімум з 2014 року.
Були черги. Черги були в військкоматі, так?
Коли я прийшов, ще не так багато було взагалі людей, і насправді ще не оголошено була військовий стан.
Угу.
І мені сказали, так як у мене обмежена придатність, що я можу взагалі там, типу, там, Ну, типу, там міг не приходити, можу йти там додому, знаєте, таке.
Не потрапити. Угу.
Але у мене була актуальна ситуація стосовно мого лікування, стосовно моєї статті, яка там написана. От, тож мене попросили принести медичні документи. Я на наступного дня, коли прийшов, вони подивились документи, так, підтвердили, що у мене там обмежена придатність, і направили, я думаю, через це направили мене в ТРО.
Вибач, так, перше, це взяти відношення, так, на якусь посаду, на якою людина хоче воювати, так?
Так, і, до речі, я хочу заакцентувати увагу на тому, що зараз фактично не діє обмежена придатність.
Так. Не діє.
Ну, просто, може, не в першу чергу, але будуть призивати.
Ну,
Це треба розуміти.
тобто є взагалі непридатні і придатні, обмежена придатність.
Ну, фактично так. Ну, воно є дійсно там обмеженість, тобто, згідно цієї обмеженості вам можуть запропонувати якусь посаду, де ви будете проходити службу і так далі. От, але треба розуміти, що у нас все ж таки, мабуть, ну, не так багато там, як називають, там, типу тилових там, да, посад, там, забезпечення посад і так далі, які ну, потребують там, яких потребують там обмежено придатні.
Вибач, вибач. Є така типова ситуація. Людина бере відношення там, мабуть, там на прес-секретаря, там, так, я розмовляю, я розмірковую як журналіст.
Угу.
А потім він йде до учебки, а потім може потрапити у піхоту, там, у штурмовики. І ось це багатьох напружує.
Ні, ми ж тільки що, ну, пояснили, як треба діяти.
Так.
Це ну, якщо треба максимально себе, як це буде?
Кажи російською.
Та ні, я не буду російською <laughs> казати.
Ну, кажи
Навіть якщо я буду думати російською мовою, все одно ми будемо переходити як мінімум у публічному просторі. Це правильно, переходити на українську мову.
державну, так. На українську.
От. Тому, ще раз, ви маєте, якщо у вас є, наприклад, декілька шляхів, декілька варіантів і так далі, ви можете спробувати всі. От у мене як було? У мене було таким чином, то просто я вже служив.
Угу.
Так? Я ж почав з чого? Тобто мене одразу не направили там на мою, наприклад, там, спеціальність. Да? Мене направили, хоч військкомат сказав, що
Тебе відправили в піхоту воювати.
мене просто стрільцем відправили.
Угу.
От, і потім я був кулеметником, потім я був бойовим медиком,
Угу. Ти був бойовим медиком?
я був заступником командира роти, і я зараз начальник групи батальйону.
І паралельно же ж я що робив? Я паралельно проходив навчання. Я не відмовлявся від будь-якої можливості. Навчитися на бойового медика — окей. Там, якщо там необхідно бути поваром, окей. Да?
Угу.
От, і так само я паралельно, якщо у мене була така можливість, про що я дізнався, да, поступити на військову кафедру, я поступив на військову кафедру. Була можливість стати там, коли мені запропонували, да, що я можу бути ТВО, а у мене там не відповідає посаді
Угу. Ну,
звання, то все одно там була можливість контракт заключити з утриманням.
Юра, давай трохи простіше.
І я паралельно просто проходив всі можливі варіанти, да, для того, щоб дійсно потрапити туди, куди, ну, було краще.
Давай. Трохи простіший путь. Людина хоче, наприклад, там бути кимось, так? Вона звертається до військових частин, шукає, яка частина захоче його взяти, і бере відношення, так?
Так.
На цю посаду.
Так.
Наприклад, він хоче займатися радіоелектронною боротьбою.
Угу.
Ну, можливо, РЕБ, так? Це ж важлива спеціальність.
Угу. Угу.
А ось потім він йде у військкомат.
Угу.
А там.
Ну, бажано, щоб ще також має ж бути комунікація між військовою частиною і військкоматом.
Ага, так.
Ну, також, якщо ви спілкуєтесь з військовою частиною, вони можуть підказати навіть, да, там, і ви, якщо вам скаже військова частина, наприклад, там, піти у той-то, той-то військкомат, там, вони можуть між собою скомунікувати, ну чому ні? То військова частина, це військова частина. Є загальна якась, наприклад, мета. От у тих необхідно призвати людей, от, цим необхідно зайняти, наприклад, там посади.
А ваша частина комунікує з військкоматами?
Так. Я, наприклад, комунікую також з військкоматами.
Ага. Ти комунікуєш, так?
Ну, не по цим питанням, але якщо треба, то можна і по цим питанням також.
По цим питанням також, так? Тобто, можливо так, щоб я підійшов до тебе і сказав їй.
Дивіться, у військовій частині може бути посада заступника командира, не командира, заступника начальника штабу, от, з мобілізаційної, наприклад, там, підготовки або з мобілізаційної роботи.
Угу.
От, і по факту, ну, тобто можуть через нього. Тобто, по факту,
Тобто треба якусь таку підготовчу роботу провести, щоб скомунікувати тих з тими, там, щоб в тебе.
ну, не обов'язково. Просто я кажу, що якщо ви хочете, щоб у вас все було більш-менш як ви хочете, то треба, це завжди, в принципі, в житті, максимально
Угу. Домовитись зі всіми.
не, профилактика или что-то из этого разряда. Максимально,
Ну, тобто треба готуватися.
ну, Ну так.
А так, я зрозумів. Тобто треба готуватися, то треба заздалегідь домовитися зі всіма можливими учасниками. Добре, щоб ми якось не розтягували нашу бесіду, тому що ну, вона така спонтанна трохи. Юра, скажи, ось ці навички, які ти здобув у військовому житті, потім, коли почнеться звичайне мирне життя, який досвід ти виніс, який тобі якось там знадобиться, допоможе у твоєму?
Ну, я до того максимально цінував час, можливості, да?
Угу.
І максимально, наскільки можливо, активно, скажімо так, да, проводив свій час і чогось добивався. Ну, і покращував взагалі-то простір навколо, да?
Угу.
От, навчав людей, там, або вони з мене могли брати приклад. Ну, це чудово. <laughs> Я, потрапивши там, я розумію, що найбільша цінність, це перше, що у тебе є твоє життя, у тебе є ще якісь можливості, і так само ти можеш, можливо, комусь щось передати.
Угу. Ну так.
По факту, я вважаю, що треба розуміти, що життя коротке, воно може у нас закінчитися в будь-який момент.
Так. Так.
Але при цьому важливо, що ти зараз робиш і що ти вкладаєш в себе, в своє життя і в своє оточення.
Угу.
Якщо ти це робиш на краще, змінюєш на краще, у мене було то до фронту. Зараз так само я роблю і на фронті, і в армії, і зі своїми побратимами. От. І це найкращий навик. Коли, наприклад, командир батальйону, там, начальник штабу, да, там, твої інші побратими в батальйоні безпосередньо, коли вони можуть прислуховуватися.
Угу.
І давайте ви будете розвивати цей навик, в тому числі, якщо ви знаходитесь зараз не на фронті, а, наприклад, там в містах, які не знаходяться на фронті, але у вас є місцева влада.
Так, є.
Якщо ви хочете щось змінити в своєму просторі, зробіть так, щоб вони до вас прислуховувалися.
Угу.
І це, ну, найкращий навик для вашого життя, для ваших оточуючих, один з. Але таким чином ви також можете залишити по собі щось цінне. Тому що, ще раз нагадую, в країні війна, і в будь-який момент все, що завгодно може трапитися з будь-ким.
Дякую, дякую, Юра, за цю розмову. І бажаю тобі гарного служіння і дякую за твою військову службу.
Дякую вам.